Всім доброго раночку. Сьогодні будемо готувати салатик з апельсином і фенхелем. Така собі солодка комбінація. Це фенхель, знайомтесь, дуже корисний для шлуночку. А також він з сімейства цибулевих, тобто приємний анісовий смак і так далі. Ну що, поїхали, покажу, що робити з ним цим всім. Перше, що робимо, нарізаємо наші помідорки чері. Їх тут у мене 4 штучки. Далі чистимо наш апельсин. Після того, як почистили наш апельсин, треба зрізати зайву шкірочку, тобто плівочку, щоб було чисто суто м'якоть, без отого білого. Ось так ми позрізали ту шкірочку, заодно і поїли смачненького апельсинчику. Нарізаємо апельсин на кубики. Далі беремо наш фенхель і що робимо? Зрізаємо оцю верхушку десь отако. Оцю всю зелень можна пообщипувати і додати до зупи, або до борщу, або в салат навіть. Я деколи додаю і деколи викидаю. Мені більш цінніше це сам корінець, сама цибулина. Нижню частину також обрізаємо. Беремо нашу половинку фенхеля, розрізаємо ще на четвертини на дві і тонесенько нарізаємо його на салатик. Беремо невеличкий залишок цибулинки, тобто четвертинку, і дрібнесенько смужечками нарізаємо, дуже-дуже тонко. Заправляти будемо оливковою олією і гранатовим креме бальзамічним. Небагато, трішечки, щоб додати смаку ще більше. І оливкова олія. Вистачить. І так, додаємо наші прикраси туди. Як бачите, у нас там є оливки і в'ялені помідори. Ну що, мені смачного, а ви, якщо хочете, то готуйте. Я вам рекомендую, дуже простенький такий салатик, смачненький.